Всім привіт! І це наш влог зі Львова.
Селюки вибрались в місто. Дивіться, які дівулі.
Дорогу переходимо.
Япте мапте. А так от ми ходимо, а такі от волиняночки.
Молодая мать не готова к материнству. Устав от крика и плача, она вывела сегодня на
Поміряй ці очочки. Вообще мені нравится, я б купила. Поміряй ці очочки.
Це надто великі на мене. Як муха буду.
Даша, стань біля салону тайського. Дивіться, заходимо.
Презентація.
Саша буде робити. Ми, коротше.
З тобою, Лінь.
Да.
На парний підемо.
Да.
Що, куди там?
Були в Нью-Йорку, купили дуже класну кофточку. Реально пішла. То Лера малювала. Так, ми зараз ходимо по такому гарному дворику. Даша, як завжди, все фоткає. Таке відчуття, ніби ми десь в Італії, а не у Львові. La polizia.
Io sono from Italia. Viva Italia, per favore, viva la luna, messo male, mamma mia, devo maritare. Cinque, buah.
Даша. Не знаю, чи там нас видно, но і там не важно.
See the raindrops fall on the window pane.
It's just 5 o'clock, still I feel the same. Wait for you.
Блін, щоб я вміла естетик знімати, звісно. Що ти кажеш?
Залежні від гаджетів.
Взагалі-то я влог знімаю. Чого, блядь? Нащо фоткатись?
Я не знаю. Ну, пан.
Та все, йдемо. Так, знімаємо Сашину попу. Тепер Лерину попу. І Дашину попу. Оцінюємо. Чия попа круче в коментарях. Такий у нас вайбік. Кладемо, шукаємо закладки.
Реально, як будто на якомусь резорті.
Угу. Давайте ми зробимо спецопитування. Як вам сьогоднішній день? Лера, як вам сьогоднішній день? <laughs> Як вам сьогоднішній день?
Що всі за мною копіруєте?
Я дуже не дивилася. Ой, в мене одні пальці в кадрі. Щось буде видно.
Миша, ты что, пукнул?
Покушали. Улибочку. Улибочку. Лера, улибочку. А ти покушала. І ми йдемо куди?
Ми йдемо в фонтани. На фонтани.
Ми йдемо на прутні.
Ні, ми зараз йдемо на фонтани.
Ми зараз йдемо на фонтани?
Пізніше піти на прутні.
Ми не йдемо зараз на прутні. Ми вийшли. На дорожку присіли? Не на ту, яку треба було б.
На тій ми теж.
Знаєш, я хочу вайб, як в Парижі сидять біля фонтану на таких самих зелених стільчиках.
Я теж присяду.
Інтелігенція.
Ой. Ми прийшли на фонтанчики, а фонтанчиків нету.
Дівчата дуже засмучені.
Я хочу брудню. Oh my God.
Знімаємо.
Ай, коліно! Іди нахуй. Ай. Тобі посилка прийшла.
Зараз буде пранк века. Дуже смішно. Ви готові?
Саша,
Аж застогнала, понравилось?
Іди в сраку. Бачила таке? Бачила?
Тепер да. А що тебе тут?
Угадай. Секрет.
Всем привет!
Він сказав, що як мавпа. Розмальований як мавпа.
Чому?
Як мавпа.
А.
Нина, а ти сейчас получишь такого пішаченка, що окажешься. Вот на тіті, на тому куполі, бачиш оцей вот,
Вот. Отам саме верху.
Типа жопой?
Да.
Я боюсь. Я нарешті добралась до нього. Oh my God. Oh my God. Зараз будемо делать перший кусь.
А я думала, ти сфоткатись хочеш, поки він цілий? Ні?
Добре.
Хто буде сосать хуй сьогодні вечором? Я!
Ой, волоси. Що как?
Стоило очікувати. Іскупались в фонтані і вже йдемо додому. Все, походу, наш влог закінчується. Всім дякую, хто додивився. Всім пока.
Оцениваем в комментариях. Парту.